Всім привітики, хто заглянув на мій канал. Трошки прогуляємось з вами по Чорновола. Йдемо від Ашана в напрямок до центру. Говорити я нічого не буду, бо дуже шумно. Не із-за того, що мікрофон так собі телефонний, він дійсно не дуже гучно говорить. Просто дуже шумно. Трошки якесь будівництво, субота, кінець дня, але все рівно ще щось роблять. Сьогодні 18 жовтня 2025 року. Хочу показати вам, які хмари низькі. Дивіться, як вони швидко йдуть. Зранку був дощ. Зараз ось так. Було сонце. Поки зайшла в Ашан, трішки походила. І дощик накрапає, ось такі хмари. Низькі, ніби як на півночі. Такі хмари сірі, низькі. Зараз рукавички вдягну. Так буде краще. І вітер такий. Нічого не скажеш, нічого не чути. Воно і так нічого не чути, не те, що на камеру говорити. Бо вітер задуває. Мабуть, і з мікрофоном було би не дуже комфортно. Знаєте, купила пару слив. Ну, ті такі великі по 50 гривень. Пару штучок взяла. Ви знаєте, вони не добрі вже. Перше холодно, це на вулиці. І все одно вони вже, вони соковиті. На все свій час, як то кажуть. Вони вже, ну, добрі. Взяла, бо хочеться, вони гарні. Але вони вже не смачні.
Яке небо. Захід сонця який. О, дощ накрапає добряче. Ой, гарно. Сонечко освітляє. Ой, райдуга. Бачите, райдуга. Як нам повезло. Файно. Вітер листя рве останнє з дерев. Просто здирає його, бо дуже сильний вітрюган. Такі гарні автобуси новенькі. Ну, поки немає сильної зливи, так би мовити, то будемо знімати. Дивлюсь на веселку. Веселка, веселка. Ось вона, веселка. Ось вона. Красуня. Знаєте, цього року я і не бачила її. Не доводилось. А це отак от ми наприкінці літа восени побачили веселку. Ну, от як зазвичай тут у ТЦ, у торгових центрах. Тим більше зараз, коли буде холод, то взагалі будуть більше у торгових центрах люди сидіти на лавочках, і молодь буде там так само.
Пускаю. Ой, ви знаєте, давайте підемо по Куліша. Десь з високої точки було взагалі гарно видно захід сонця. Куліша теж дуже жвава вулиця. Ці вулички йдуть до торгового центру оформлюють тут будівництво, тут штукатурять. Вже море не видно все. Тут ми зараз з вами і пройдемо. Поки там автівки не їдуть, так і пройдемо. Паралельно з нами, там, де ми йдемо, там Чорновола вулиця. Ми йдемо по Куліша далі.
Зараз піст хризантеми. Парад хризантем. Саме пора хризантем. Є і багато. Прикрашають магазини, торгові точки, бари, ресторани. Такі вікна шикарні. Бачите, як добре, що переділено на велозону і на пішохід. Бачите, от мчиться. Його сторона, хай мчиться. Ось там у нас попереду з бордовою кришею Магнус ТЦ. А ми з вами повернемо сюди. Зараз наше зелене світло. Ну давай, давай, їжджай вже. Повернемо сюди і підемо до Чорновола це. Колись тут гуманітарка була. А зараз от такий заклад. Вітер надув листям і сміття різного. Скільки листя. Все в листі.
Темні хмари ходять, вон там ще такі темні-темні хмари. Добре, що дощ скінчився. О, як крутить, дивіться, яке торнадо. Бачите? Бачите, як крутить? Тут вот, крутило так. Бачите, там які хмари. Там попереду теж такі низькі-низькі. Як вона синя. Маю встигнути. Дощ буде ролик. Нічого, зараз перейдемо, мабуть. Ага.
Що, пропустимо? Пропустимо, хай їде. Аж здуває вітер. Аж здуває, з ніг збиває. Ось такий Віталій Козловський. Симпатичний мужчина. Так, фонтан, бачу, не працює. Людей нема. Фотографуватися, звісно, фотографуються. Щось там знімає козак. Давайте вже не буду виключати, пройдемося ще тут 100 метрівкою. Трошки довше буде, то й що? Я не знаю, як мене чути з таким вітром. Вже як буде. Дивіться, як стирає вітер. Скільки листя. О, ще зелене є на деревах, ще тримається, ще не все повпадало, ще вітер не все поздирав. Як гарно листя. Ще я бачила тепло, 17 навіть, що ще буде. Вже 17, то воно і більше.
Там пройдемо, глянемо, да? Максим співає там. Трудяшка.
Приходиш, сядеш і мовчиш, мене заводиш та біжиш, приносиш сльози сири я, мені це треба. От тільки тепло твоїх очей, ти повір твій небо. Скільки скажи я маю, о, скільки скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе маю, маю я, тебе тримаю. Я не хочу, я просто не світ, я не хочу, я просто не світ, тебе це все, що маю я, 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 тебе маю я.
Ось так. Вони теж співають. Не знаю, добре. Що.
Що ці слова твої тебе, навіть коли я не я, тільки зі мною, ось що я, ось що я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти бачиш, а собаки, усе від розпачу, навіть коли вони Летіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, літом усім на зло, ми коли бой, бой, тіло я ще не було, що я з тобою.
На цьому я завершу наше відео суботнє. Всім гарної суботи, гарних вихідних, мирного неба. До нових зустрічей!